Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Лагідність, любов і милосердя – це характер Ісуса. Я такий вдячний Господу за те, що Він обрав Петра одним зі своїх учнів. Споглядаючи на нього, я завжди знаходжу надію. Петро часто говорив раніше, ніж думав. І до того, як зректися Ісуса, він проголошує неймовірну відданість йому. Пам'ятаєте момент, коли Ісус каже своїм учням, що має постраждати й померти? Цей випадок завжди мене вражає. Керуючись особистим, людським рішенням та бажанням захистити Ісуса від скорбот, що відповідали Божому плану, Петро випалює: «Господи, такого тобі хай не буде!» Від Матвія шістнадцять, двадцять два. А Ісус відповідає: «Відступися від мене, сатано! Ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Від Матвія шістнадцять, двадцять три. Це дуже сильні слова, але Ісус, як і раніше, лагідний. Він не говорить Петру, що той сатана, але м'яко повідомляє, що думка Петра не збігається з Божою волею. Натомість Петро знову був разом з учнями, коли на нього зійшов Святий Дух, і він став новим творінням. Ісус довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Друге Петра три, дев'ять. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти такий м'який зі мною. Ти привертаєш мене до себе терпінням, любов'ю та милістю. Ти не тікаєш, коли я показую Тобі своє справжнє обличчя, але Ти простягаєш до мене свої люблячі руки. Я твій. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.